Вітаю! Другий день вечірки для м'язів тазового дна. І нагадаю, промежину підтягуємо, не натужуємо, без задіювання сідничних м'язів. В певних положеннях можна відчувати, що вони теж включаються, але вони не головні. Прикладаємо зусилля спочатку до іншої точки. Угу. Ще один момент. Всі ці, ну, назвемо їх так, тренування, підходи, вони направ-, направлені не на закачування м'язів, не на те, щоб там, не знаю, відкривати пляшки ними чи ще, а для того, щоб повернути туди увагу і життя, щоб тканини були еластичними, живими, щоб вони підстроювалися, підлаштовувалися під всі наші рухи. І сьогодні я пропоную погратися з тим, як можна дихати з підтягнутими м'язами тазового дна, з підтягнутою промежиною. В йозі це називається нижній замок з включеним нижнім замком. Так от, повертаємось в положення кішка. Повертаємось. Це ми вчора там були, так? В положенні кішка бажано би поставити так, щоб пальчиками ми наче чіплялися за підлогу. Рівна спинка, так? Перевірте, якщо, ну, наче от прогин, ми за пупочок його тиць, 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 оп, призібрали. Стіл на спині в мене. І тут зараз розслаблений низ живота, розслаблений живіт, промежина. Роблю повний вдих, повний видих. Повний вдих, спокійний, повний видих. Ну, мабуть, видно, як рухається живіт. Повністю розслаблений, ось він. Так? І тепер з видихом підтягую і потім е, намагаюся втримати підтягнуту промежину і вдихаючи. Видих. Тепер трохи утримую нижній замок, так, м'язи тазового дна, роблю вдих.
Ви можете помітити, що наче призбирається трошки низ живота, але сам вдих все одно зробити можна. В положенні кішки там зручно це пошукати, бо там одразу видно, коли розслаблений живіт, да, він опускається. І зараз а, я пропоную п'ять разів з будь-яким положенням ніг сидячи, підтягуємо. Не включаючи сідниці, ще раз два, не натужуючи прес. Можна з легкою посмішкою. Чотири і п'ять. Молодець. А зараз розтягнемо цей видих на три поверхи. Вправа ліфт. Спробуй ось всю амплітуду розділити і робити синхронно з видихом. Один, два, три. Вдих. І знову один, два, три. Ще раз один, два. І до третього. Супер. Вдих. Тепер ми з видихом підтягуємо і на п'ять секунд затримуємо. Підтягнули. І тепер можна затримкою дихання. Ми вже тримаємо. Можна з наступним вдохом підтягнути. Підтягнута промежина. Відпустили. Може, може бути відчуття, що я наче тримаю, а там дуже незвично і все розслабляється само собою. Давай ще два разочки. Підтягнули. Можна про себе долічити до п'яти. Один, два, три. Посміхнутися, відстежуючи відчуття знизу. Відпустили. І ще разочок.
До п'яти порахували, відстежили відчуття, відпустили. І тепер те, що може на початку датися найскладніше. На три поверхи ми будемо спускатися. Підтягуємо на видоху і потім раз, два, три. Угу. Спускаємось. Раз, два, три. Спускаємось, я маю на увазі, розслаблюємо, відпускаємо. Ще разочок. Можна на два. Раз, два. А на два вже нічого не лишилося, так? <laughs> Пошукати, пошукати, як це не за один раз відпустити. Давай на три. Раз, два, три. Ти молодець. Якщо впродовж дня згадаєш, то можеш цей ліфт попрактикувати. В положенні сидячи та лежачи на спині, мені здається, це найлегше. Можна спробувати і стоячи, так? Пошукай, як тобі. Дякую, бажаю гарного дня, крути, вдихай, видихай. Бувай!